Привіт! Мене звати Крістіна Бояркіна, я косметолог, і сьогодні ми продовжимо рубрику розбору процедур. Сьогодні ми поговоримо про процедуру молодості біоревіталізація. Біоревіталізація – це процедура введення шляхом ін'єкцій гіалуронової кислоти в поверхневі шари шкіри. Гіалуронова кислота – це абсолютно природня речовина для людського організму. Підшкірне введення препарату активізує вироблення його власної гіалуронової кислоти. Крім того, надає антиоксидантний ефект, тобто запобігає окисленню клітин і як наслідок їх загибель, і стимулює поділ клітин, тобто робить шкіру більш пружною, більш щільною. Які ж ефекти ми отримуємо від процедури біоревіталізації? Перше – це уповільнення старіння шкіри. Друге – це вирівнювання тону шкіри, його кольору. Третє – це активізація обмінних процесів та поліпшення транспорту поживних речовин. Але, звісно, найголовніше – це покращення синтезу колагену і еластину. Це те, що відповідає за нашу молодість, пружність шкіри. Показання до проведення процедури: тьмяність шкіри, в'ялість шкіри, втрата еластичності, тургору шкіри, пружності шкіри, наявність пігментних плям, наявність рубців від акне. Крім того, біоревіталізація класно працює над темними колами під очима, над набряками, над синцями, розгладжує зморшки навколо очей. Бажаю всім гарної та здорової шкіри. Підписуйтесь на мене, аби не пропустити наступні огляди.